Дорогенькі майстрині, вітаю вас на майстер-класі. Для майстер-класу я взяла ось такі шнурочки. Це трикотажний шнур Ribbon Glossy і шнурочок вельветовий Ave. Звичайно, я беру біленький для майстер-класу, але хочу вам показати, як виглядає сама бобінка. Можна брати будь-яку пряжу, з якою вам зручно в'язати. Також нам потрібен гачок від 5 мм, ножиці, голочка, стрічка і декор. Почнемо в'язати перший рядок з кільця. Загортаємо на пальчиках кільце, виводимо петельку, пров'язуємо через петельку повітряну. Це наш перший стовпчик підйому. Далі в кільце ми пров'язуємо ще 5 стовпчиків. Це рахується як другий, далі третій стовпчик, можна підтягнути кільце, далі четвертий стовпчик, п'ятий і шостий. Тепер ми затягуємо кільце, я покажу вам, як закривати рядочок. Заводимо гачок під першу видиму косичку з внутрішньої сторони роботи на зовнішню. Хватаємо петельку, виводимо цю петлю на внутрішню сторону роботи і проводимо роботу через цю петельку. Провели, розвернули і тепер тягнемо за робочу ниточку, щоб петелька стала на місце. Коли стане, тоді тягнемо за робочу ниточку і формуємо таку фальш-петельку. Тепер ми почнемо з вами в'язати в розкол. Показую вам, як правильно пров'язати. Нам потрібно гачок завести в середину стовпчика і от з внутрішньої сторони, бачите, дві стіночки стовпчика і перемичка у нас видно. І щоб не втратити, куди нам потрібно пров'язувати, дивіться, орієнтуйтесь там, де стикуються дві косички зверху, під ними обов'язково має бути стовпчик. Отже, починаємо ми в'язати вже другий рядочок, в'яжемо в розкол, виходимо завжди лівіше від місця з'єднання, вийшли, пров'язали перший стовпчик, стовпчик підйому, в це ж саме місце пров'язуємо другий стовпчик, наступний стовпчик ми також пров'язуємо два стовпчики в один. От, і таким чином ми в'яжемо до кінця ряду, якби подвоюючи наші стовпчики. Якщо в першому рядочку у нас було 6 стовпчиків, то в другому зараз має стати 12. Пров'язуємо так до кінця рядочку. І дивіться, ось тут в кінці наша оця фальш-петелька, і також треба пров'язати. Там шукаємо останній наш стовпчик, це там, де була петля підйому, і через неї також вив'язуємо зараз два стовпчики. Пров'язуємо і з'єднуємо наше коло. З'єднуємо точно так само, як і до цього. І тепер можна заховати кінчик, трішечки отак от тягнете, щоб не порвали ниточку. Коли затягнете, можна провести меншим гачком за розміру під кожною перемичкою першого рядочку. Провели, відрізали кінчик. І тепер знову з'єднуємо рядочок, заходимо під першу видиму косичку, витягуємо петельку І проводимо в цю петельку роботу. І затягуємо робочу ниточку, формуємо нашу фальш-петельку. Починаємо в'язати третій рядок, заходимо лівіше від нашого з'єднання, виводимо петлю, робимо стовпчик підйому. І далі в наступний стовпчик другого ряду ми в'яжемо зараз два. Ось перший і другий в'яжемо сюди ж, в це саме місце. Далі у нас одиночний стовпчик, один пров'язуємо в стовпчик минулого ряду, наступний ми в'яжемо два стовпчики, надбавку. Отже, цей рядочок у нас чергується таким чином: надбавка, одиночний стовпчик, надбавка, одиночний стовпчик. Пров'язуємо до кінця, в кінці у нас має бути надбавка, так як ми починали з одного стовпчика. От. І далі ми з'єднуємо з вами рядочок і починаємо в'язати вже четвертий ряд. В четвертому рядочку у нас будуть надбавки чергуватись через кожні два одиночних стовпчики. Отже, зараз ми виходимо лівіше від з'єднання, стовпчик в розкол, витягуємо петлю, робимо повітряну, це наш стовпчик підйому. І далі в наступний пров'язуємо один стовпчик і дивимось, ми розбили зараз надбавку, далі у нас був одиночний стовпчик, над ним ми пров'яжемо зараз надбавку. Далі у нас була надбавка в минулому рядочку, над нею ми в'яжемо два одиночних стовпчики і в наступний знову у нас іде надбавка. І так ми чергуємо до кінця рядочку, надбавка, два стовпчика, надбавка, два стовпчика, і в кінці у нас має бути зараз надбавка. Дов'язуємо до кінця, закриваємося і починаємо п'ятий рядок. В п'ятому рядочку надбавки чергуються через кожні три одиночних стовпчики. От зараз я пров'язую перший, другий, третій одиночний стовпчик, далі у нас іде надбавка, далі знову три одиночних стовпчики, перший, далі другий, третій стовпчик і далі надбавка. І так ми в'яжемо, чергуючи наші надбавки до кінця ряду. І в кінці рядочку у нас знову буде надбавка. Дов'язуємо, закриваємося. Починаємо в'язати шостий рядочок, виходимо лівіше від з'єднання і пров'язуємо стовпчик підйому. От. І далі ми в'яжемо надбавочку, два стовпчики в один. Далі в'яжемо 4 одиночних стовпчики і знову робимо надбавку. В шостому рядочку надбавки чергуються через кожні 4 одиночних стовпчики.
Зробили надбавку, 4 одиночних, надбавку, 4 одиночних і дов'язуємо так до кінця. І в кінці у нас має вийти 3 одиночних стовпчики, так як починали ми з одного. Дов'язуємо до кінця, закриваємо рядочок і починаємо в'язати сьомий ряд. Виходимо лівіше від місця з'єднання, робимо стовпчик підйому і в'яжемо 4 одиночних стовпчики на початку ряду і потім робимо надбавку. Після надбавки у нас 5 одиночних стовпчиків, далі надбавка, 5 стовпчиків надбавка і рядок завершуємо одним одиночним стовпчиком, так як починали з 4. І так ми з вами в'яжемо 9 рядочків. Дивіться в дописі до майстер-класу, там розписаний кожен рядочок. От, коли ми дов'яжемо 9 рядочків, у нас діаметр має бути десь, ну, у мене 15 см вийшов діаметр. Ось. І нам потрібно зараз закрити ряд. У мене 9 рядків, закриваю зараз рядочок і починаю обв'язку тамбурним швом. Як правильно закрити рядок? Дивіться, дістаю трішечки петельку, завожу гачок зараз з внутрішньої сторони, дістаю петельку на внутрішню сторону, трішечки її підтягую, не треба, щоб вона була велика, і завожу гачок під останню пров'язану косичку. Надягаю петельку на гачок, ось так. От, хватаю ниточку і провожу через всі ці петлі петельку. Вивела петлю, завожу під наступну косичку зараз, дістаю нитку і провожу через петлю. І знову дістала ниточку, провела через петлю, що на гачку. І так ми робимо ряд з'єднувальних петель або тамбурний шов до кінця, не дов'язуючи десь дві косички. Обв'язуємо так рядочок, приходимо до кінця. В кінці рядочку у мене не дов'язано дві косички. Зараз я їх дов'язую. Ось першу пров'язую, другу пров'язую, дістаю трішечки петельку, завожу цю петлю під першу косичку тамбурного шву, дістаю петлю, і тепер мені цю петельку потрібно провести всередину косички, ось дивіться якої, от, всередину косички, яка відноситься до стовпчиків. Ось це був тамбурний шов, а це косичка, яка відноситься до стовпчиків. Всередину косички завела, і звідси ми будемо починати перший рядочок стінок. Ось так провели петельку і залишили. Перший рядочок стінок ми в'яжемо через косички стовпчиків, ось вони, підхватуємо верхню стіночку косички, і також нам потрібно захватити іще й перемичку. Ось дивіться, в мене дві петелечки лежить зараз на гачку. Отже, хватаємо нашу косичку, виводимо зараз петлю підйому, повітряну петельку, і починаємо пров'язувати перший рядок стіночок всередину косички і перемичку.
Перший рядок стінок в'яжеться стовпчиками без накиду і без надбавок. Просто в кожну косичку і перемичку пров'язуємо стовпчики. І так ми в'яжемо до кінця ряду і з'єднуємося точно так само, як ми з'єднувались до цього. Від місця з'єднання пров'язали 16 стовпчиків, далі беремо уже ниточку іншого кольору, підставляємо, ось так нитка лежить на основній нитці, і пров'язуємо 2-3 стовпчики, ось перший, другий, таким чином в'язуючи ниточку в полотно. Далі цей кінчик можна буде відрізати. Останній стовпчик перед зайчиком, який ми в'яжемо блакитною ниточкою, я закриваю білою. Шапочку стовпчика формую білою ниточкою. І далі, тримаючи блакитну ниточку по стіночці корзинки, в'яжемо далі 7 стовпчиків. Ось перший стовпчик, другий, в'яжемо зараз білою ниткою і в'язуємо блакитну в полотно. Третій, четвертий. Тут головне не затягнути ту нитку, яку ви в'язуєте. Дов'язуємо до кінця. І останній стовпчик ми закриваємо також білою ниткою. Далі біленьку залишаємо справа, беремо блакитну і продовжуємо в'язати до кінця ряду, закриваємося і приходимо до зайчика. Ось тут, до речі, коли ви закриваєтесь, вам потрібно буде ще й моточок з білою ниточкою протягнути через петельку, ось так, щоб не заплутались. Закрились і далі йдемо до другого рядочку зайчика. Підходимо, не дов'язуємо два стовпчики, передостанній стовпчик перед білим кольором ми закриваємо за допомогою білої ниточки. Тепер цю білу ниточку ми прокладаємо ззаду роботи і блакитну теж. Тепер нам потрібно в'язати дві ниточки одразу. Не стягуємо їх, хай вони лежать вільно. Ось ми закрили шапочку передостаннього блакитного стовпчика білою ниткою. Далі наступний стовпчик ми в'яжемо вже білою ниточкою. Це буде перший стовпчик біленький, далі другий. Загалом в цьому рядочку має бути 9 білих стовпчиків, тобто на 2 більше. І додаємо ми їх по боках. І от пров'язуємо останній білий стовпчик, далі розправляємо гарно, щоб лягли всі наші ниточки, які ми в'язали. Білу ниточку ми залишаємо справа, беремо тепер блакитну і продовжуємо в'язати блакитною. Доходимо уже в третьому рядочку зайчика Знову до білої ниточки, проводимо білу ниточку за стіночкою, виводимо передостанній стовпчик блакитний, закриваємо білою ниткою. Зараз ми збільшуємо також на два стовпчики по боках з однієї і другої сторони, додаємо по білому стовпчику. Тому, не дов'язуючи два блакитних стовпчика, передостанній обов'язково треба закрити білою ниткою. І далі продовжуємо в'язати стовпчики білою ниточкою. Їх має бути зараз у нас 11. Дов'язуємо до кінця зайчика білі стовпчики. При цьому не забувайте, що ви в'язуєте дві ниточки ззаду стіночки. От зараз я пров'язую останній білий стовпчик, передостанній вірніше, і останній 11-й білий я закриваю блакитною ниточкою. І далі продовжую в'язати. І так я в'яжу ще два рядки, точно так само. І наступний рядочок ми вже будемо зменшувати на два стовпчики. Тому там, де білий, пров'язуємо зараз блакитний. От, і далі ми беремо білу ниточку і продовжуємо в'язати 9 стовпчиків блакитною ниткою. В цьому рядочку, нагадую, це шостий рядок зайчика, у нас вже 9 стовпчиків. В кінці, коли ми дов'язуємо вже до кінця, у нас останній стовпчик біленький закривається блакитною ниточкою. Ось дивіться, це останній стовпчик зараз у мене, я його закриваю блакитною ниткою, щоб не було видно переходів. Далі в'яжу стовпчики блакитною ниточкою, закриваю ряд і знову зустрічаємось біля зайчика. Це вже в нас буде сьомий рядок зайчика. В сьомому рядочку у нас має бути 5 біленьких стовпчиків. Зараз синій стовпчик в'яжемо і другий синій в'яжемо, закриваючи білою ниткою. Закриваємо шапочку білою ниткою і в'яжемо зараз 5 стовпчиків біленьких. І в кінці останній стовпчик також закривається, пров'язується повністю білий, закривається білою ниточкою. Пров'язали 5 стовпчиків, залишаємо білу нитку, беремо блакитну і дов'язуємо до кінця рядочку, закриваємося і зустрічаємося уже у восьмому рядочку нашого зайчика. В цьому рядку ми маємо пров'язати на 2 стовпчики більше. От передостанній стовпчик блакитний ми закриваємо білою ниткою, наступний стовпчик білий. Далі ми в'яжемо до кінця білим кольором, і останній білий стовпчик в цьому рядку ми закриваємо блакитною ниточкою. Далі в'яжемо, закриваємо рядочок, зустрічаємося знову біля білої ниточки. Останній стовпчик перед зайчиком ми в'яжемо блакитною і закриваємо шапочку білою ниткою. В'яжемо до кінця білої нитки і останній стовпчик закриваємо блакитною. І зараз нам залишиться дов'язати ще один рядочок, в ньому у нас буде 5 стовпчиків біленьких. В'яжемо зараз передостанній стовпчик блакитний. Тепер ще один останній блакитний стовпчик, але закриваємо уже його шапочку білою ниточкою. І далі ми в'яжемо 5 стовпчиків білою ниткою і в кінці останній стовпчик закриваємо вже блакитною. На цьому пров'яз нашого зайчика завершений. Далі нам залишиться зробити лише обв'язку. Закриваємо рядок і робимо обв'язку. Зараз нам потрібно петельку протягнути через косичку, заводимо петлю, далі завожу гачок ось сюди під ту петельку, яку щойно проводили, петлю вдягаю на гачок, вивожу ниточку і починаю обв'язку тамбурним швом під кожну косичку, так як ми обв'язували денце. Пров'язую під кожну косичку з'єднувальні петлі, доходжу до того місця, де у нас біла ниточка. Останню цю петлю перед білою ниточкою завожу під петельку на внутрішню сторону роботи. І там, де у нас ідуть білі стовпчики, ми в'яжемо тамбурний шов за перемички білих стовпчиків. От зараз я пров'язала, тепер шукаю перемичку, завожу гачок під перемичку білого стовпчика і роблю з'єднувальну петлю. Далі шукаю наступну перемичку білого стовпчика і з'єднувальна петля. От, приходимо до кінця, там, де у нас закінчуються білі стовпчики, от останній пров'язую і вивожу знову петельку на зовнішню сторону роботи. Вивела і дов'язую до кінця ряд з'єднувальних петельок. Коли дов'язали до кінця, відрізаємо кінчик ниточки, дістаємо цю ниточку з петлі. Дивіться, остання петелька от у нас не пров'язана, остання косичка. Тепер ми гачок заводимо під першу косичку тамбурного шву, протягуємо через неї ниточку і тепер цю нитку заводимо в середину останньої пров'язаної косички. Заводимо на внутрішню сторону корзиночки, далі ми ховаємо кінчик і пришиваємо його або відрізаємо просто. І тепер будемо в'язати вушко, набираємо 12 повітряних петель і з другої перемички починаємо в'язати стовпчик без накиду. Під наступну перемичку в'яжемо напівстовпчик з одним накидом, далі робимо накид під перемичку, в'яжемо також напівстовпчик з одним накидом, далі накид, заходимо під перемичку, в'яжемо стовпчик з одним накидом, дві петельки, ще раз дві. Далі накид, заходимо під перемичку, в'яжемо стовпчик з одним накидом, другий. Далі два накиди і в'яжемо напівстовпчик з двома накидами. Спочатку дві петлі, потім три. Далі два накиди і в'яжемо стовпчик з двома накидами. Це дві петельки, дві петельки, ще раз дві. Далі два накиди на півстовпчик з двома накидами. Це коли дві петельки, потім три одразу. Далі накид, в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі накид, в'яжемо напівстовпчик з одним накидом. В останню перемичку стовпчик без накиду, знову сюди ж в це саме місце напівстовпчик з накидом, знову в це саме місце стовпчик без накиду і повторюємо повністю так само по іншій стороні. Схемка вушок є в описі або в кінці відео можете зробити скрін, там дуже чітко і гарно все розписано. От ми з вами дов'язуємо вушко до кінця, в'яжемо друге таке саме. Зараз в кінці відрізаємо ниточки, дістаємо їх з петельок і ховаємо позаду під стовпчики, під перемички. Гарно ховаємо спочатку вверх, потім переходимо, перетягуємо їх донизу, пускаємо вниз, потім ми це все відрізаємо, робимо так на одному і на іншому вушку. Потім ниточку, яка у нас залишилась від зайчика, я відрізаю, заселяю в голочку і прив'язую вушка. Прив'язую за останній рядочок зайчика, от, заходжу і виходжу в цьому рядочку через стовпчики, якби в розкол. Вушко як попадає, от як іде, так і заходите, а внизу ви заходите чітко в стовпчик в розкол. Зараз я вийду в вушко і дивіться, зайду в наступний стовпчик в серединку в розкол. Тепер у вушко виходжу і повертаюся в стовпчик в розкол. Далі знову зайду в вушко і вже в наступний стовпчик заходжу в серединку в розкол. Далі приєдную після цього наступне вушко І через цей стовпчик з'єднуюсь. От, вийду в наступне вушко і повертаюсь в цей самий стовпчик, через який щойно прошивала. Далі вушко, наступний стовпчик. І так пришиваємо вушки, формуючи такі фальш-стовпчики. Коли підшили, ниточку позаду ховаєте в тіло, там де зайчик, відрізаєте все-все зайве. Далі намотуєте ниточку на пальчики, робимо такий помпончик, розділяємо, зав'язуємо, розрізаємо ножицями ниточки. От, і коли розрізали, можна іншими ножничками це все підправити гарненько, обрізати все, що зайве. Далі зав'язуєте ниточку, треба, щоб було два кінчика, і ці два кінчика навколо стовпчика заводите. Спочатку один завели, і з іншої сторони стовпчика другий. Все, завели, зав'язали. Тепер зв'яжемо ручки, залишаємо кінчик ниточки для того, щоб потім прошити ручку. Набираємо 4 повітряні петлі, з'єднуємо в коло і починаємо в'язати, робимо петлю підйому і в'яжемо стовпчики без накиду всередину косичок по колу. Потім ми приходимо до того моменту, де у нас починаються проглядатись перемички, і пров'язуємо стовпчики під косичку і перемичку. В'яжемо по колу під косичку, перемичку, косичка, перемичка, знову косичка, перемичка, і так ми набираємо висоту ручки, така, яка вам необхідна. У мене ручка вийшла 29 см. Мені цього достатньо. Відрізаю кінчик ниточки, дістаю з петельки, беру голочку, заселяю в голочку ниточку і починаю обережно пришивати. Знаходжу серединку і пришиваю ось так от через середину, ось так, через під косичку. От, під косичку верхнього ряду. Все, гарно пришиваємо, закріплюємо з однієї і з другої сторони. Можна ще взяти якийсь декорчик і прикрасити вашого зайчика. А так, корзиночка готова. Дякую вам, що були зі мною.